Ось так виглядав сам готель на фото, наш номер і душ. Але в житті все виявилось набагато краще. Тому ніколи не замовляй готель лише по фото на букінгу. Заселялись ми ввечері. Дивіться, яка краса вечірньої Варшави. Тут ми заходимо у сам готель. Наша кімната була на восьмому поверсі. Тому, щоб визвати ліфт, просто треба обрати поверх на планшеті, та до вас приїде один із восьми ліфтів. Просто зайшли та просто поїхали. Виходячи, ми бачимо показники, де знаходиться наш номер. Наш номер був 810. Ми зайшли, подивились на номер, і він також був такий самий, як на картинці. Ось такий вигляд маємо з вікна номеру. Дуже-дуже красиво. Зранку ми прокинулись та пішли на сніданок, який, до речі, включено у ціну проживання. Тут син вже навчився користуватися ліфтом. На сніданку їжа не дуже різноманітна, але має базовий набір страв. До речі, ніч проживання в такому готелі коштує 3500 гривень. Після сніданку ми знову піднялись в номер. До речі, була така кава-машина, і кава була непогана. Після того, як ми піднялись в номер, тут ви можете порівняти наш номер з фото, який я вам показував. І далі ми поїхали на пошуки торгово-розважального центру. Вирішили скористатися варшавським метро, яке коштує 75 гривень на день на людину. І ви можете подивитися, як саме метро виглядає. Ось такий чудовий вхід, ескалатор тільки наверх. Тут ми оплатили, взяли квиточок та поїхали чекати потяг. Потяг дочекались і поїхав в торгово-розважальний центр. Ну і, звичайно, як же без фастфуду. У розважальному центрі ми знайшли там, де продають фастфуд, і пішли їсти Бургер Кінг.